Доброго ранку, мої любі! Сьогодні я вирішила приготувати оладки і поділитися своїм рецептом з вами. Так от, в мене є ось така невелика чашечка кисляку, кефіру, ну, що у вас там є. Тут десь грам, мабуть, 150. Коли ми робимо рецепт на 200 грам, то ми беремо інші інгредієнти. Я завжди це роблю на свій смак і на своє бачення. Виливаємо оце молочко в отакий контейнер. Розколотили. В зв'язку з тим, що в нас не 200 грам, а трохи менше, ми додаємо на кінчику чайної ложки соди. Вона погаситься тут у кефірчику нашому. Ось так, бачили? Ось так. Так, знову перемішуємо, сода погасилася. Добавляємо або невелике яйце, там найменшеньке, або ось в мене так, я як завжди в стаканчику готове пів яйця великого. Тому що якщо влити багато яйця <clears throat> на таку кількість кисляку, то буде дуже жорстке тісто. Знову все це ретельно перемішуємо. Все це ретельно перемішали. Тепер, якщо ви споживаєте цукор, ми додаємо пів чайної ложечки цукру. Якщо не споживаєте, то, звичайно, без цукру. І з цукром воно буде смачніше. Досипаємо в наш розчин. Включаємо тим часом плиту на температуру вище середньої, ну і не на дуже високу, тому що щоб наші оладки не пригоряли. Перемішуємо цю масу всю з цукром і починаємо додавати борошно. Борошно додаємо стільки, скільки вміститься в наш розчин із кисляку і яйця. Взяли, додали 2 ложечки, наприклад, перемішали. Бачимо, що тісто в нас таке рідковате, додаємо знову ложечку чи дві.
І доводимо тісто до такої консистенції, щоб воно було як густа сметана, як 20% сметана. Ось у нас вийшло тісто отакої консистенції. Можна навіть трішки, щоб воно було і густіше. Тоді оладки будуть краще тримати форму. А тим часом наша сковорідка нагрілася. Ми додаємо соняшникову олію. Бажано, щоб ще був смалець. Олії має бути не зовсім мало. Ми краще тоді заберемо зайвий жир із серветкою паперовою. Олія в нас нагрівається. Ми ще трішки додамо борошна, зовсім трішки. Так, переколотимо знову це все. І тісто в нас готове до випікання наших оладушок. Оладок. Так, тепер ми в чашечку, в цю, що у нас був кефірчик, налили водички, беремо столову ложку і столовою ложкою набираємо тісто і кладемо на розігріту сковорідку. О, вже. І починається процес випікання. Отак. Беремо не повну ложку, набираємо десь більш отак половини ложечки. Головне, щоб жир на сковорідці був не холодний, щоб тісто зразу схвачувалося. Виклали це все. Якщо у вас не вмістилося, буде на наступному разу. І зараз накриємо це все кришкою. Через декілька хвилин відкриваємо кришку і дивимося, як там наші оладки. Якщо вони підсмажилися з однієї сторони, а я бачу, що вони ось підсмажились, я їх перевертаю на іншу сторону. І знову буквально на 1,5 хвилинки накриваю кришкою. І наші оладки будуть готові до вживання.
Пройшло 2 хвилинки, коли наші оладки посмажилися з іншої сторони, і дивіться, я їх викладаю на паперову серветку. Із нашої кількості кефірчику, кисляку, там в кого що було, вийшло 8 оладок. Їх можна подавати з сметаною, з повидлочком, з медом, кому що смакує. Ось дивіться, які вони вийшли гарні. А я ще вам покажу, як я засервірую з ними стіл. Пройшло небагато часу, і ми смакуємо наші смачні вранішні оладки. Смачного всім вам!